Аматорські турніри з баскетболу у нашому місті останнім часом проводяться під егідою Одеської баскетбольної ліги. Зимовий чемпіонат О Б Л проходить у критих приміщеннях, складається з кількох ліг та збирає багато команд – чоловічих, жіночих та юнацьких. Літня ліга О Б Л має значно менший розмах, але від цього не втрачає у популярності. Умови змагань тут мають дещо спільне зі стрітболом. Ігри за правилами класичного баскетболу п'ять на п'ять проходять на відкритому повітрі та на асфальтовому покритті. Місцем цих турнірів у останні роки став найкращий одеський вуличний майданчик спортпарк «Гілєль», що у Старобазарному сквері.
Вы знаете, я хотел бы увидеть, где еще играют летнюю лигу пять на пять, потому что, в принципе, подразумевают асфальт и воздух — это стритбол три на три. У нас же, в принципе, идет как официальный чемпионат. Чемпионат Украины тоже проходит на, таким, на таком же уровне. Есть судьи, есть секретари, табло работает, команды стараются быть в единой форме. Поэтому мы любительский турнир летней лиги приблизили максимум к полупрофессиональному.
чотирнадцятого липня стартував турнір літньої ліги О Б Л дві тисячі п'ятнадцятого року, який зібрав десять команд. Протягом місяця учасники зіграли у одне коло та наприкінці серпня провели матчі плей-офф, які завершилися фіналом чотирьох. вісімнадцятого серпня були зіграні півфінали, а двадцять першого серпня відбулись матчі за третє та перше місця. У боротьбі за бронзу Домоград з самого початку вийшов уперед у протистоянні з далекобійниками та з часом наростив свою перевагу до двадцяти очок. У підсумку впевнена перемога Домограду з рахунком вісімдесят сім шістдесят чотири. У головному фіналі зустрілися Юність та збірна Одеси. Зауважимо, що обидві назви були суто умовні. Юність була не така вже й молода за складом, а збірна Одеси складалася частково з гравців Б К Одеса-два, до яких приєдналися баскетболісти з інших команд, зокрема і одна дівчина Юлія Стразова. Першу чверть виграла Юність сімнадцять тринадцять. Далі збірна Одеси зуміла перехопити ініціативу та вигравала після другої чверті тридцять чотири тридцять один та після третьої п'ятдесят два сорок вісім. Втім, на тридцять п'ятій хвилині Юність знову відновила рівновагу на табло п'ятдесят два п'ятдесят два та повела у рахунку, хоча до суттєвого відриву справа так і не дійшла. Останні хвилини гри пройшли у напруженій боротьбі, але за постійної переваги Юності, яка і виграла у підсумку з рахунком шістдесят шість шістдесят три.
Турнир был очень интересным, как мы говорили ранее. Э, Я обещал, что мы выйдем в финал и будет минимум второе место. В этот раз нам повезло, мы были сильнее.
И заняли первое место. Команда играла отлично. Был небольшой провал в третьей четверти, но удалось собраться в четвертой четверти и как бы доиграть до конца очень ровно и показать хороший баскетбол. Все старались, вот, удалось успокоить команду, и результат налицо. Результат на табло.
Как вам в целом понравился этот турнир?
Э, Турнир отличный, э, то есть очень здорово, что проводятся такие турниры, популяризация спорта в Украине, в Одессе в частности. Э, Не пропускаю, стараюсь не пропускать вообще ни одного летнего турнира, потому что это очень здорово и, ну, всегда хорошее настроение, всегда хорошая физическая форма.
Нагороди призерам та лауреатам літньої ліги О Б Л вручав чотириразовий чемпіон України Вадим Пудзирей, легенда одеського баскетболу. Кращим гравцем турніру директорат О Б Л визнав Максима Воробйова з команди «Юність».
Турнир был очень классный, то есть было очень много очень достойных команд, все сражались, боролись. Э, Финал, э, я считаю, тоже был очень достойным. Э, Все боролись, все показали свою игру, но победил сильнейший, и слава богу. <laughs>
Ну, а то, что тебя признали лучшим игроком турнира, как ты думаешь, за- в чем заслуга твоя и твоей команды?
Ну, я считаю, что, вс- как ни крути, баскетбол — это командная игра. Вот, и я считаю, что без своих партнеров по команде я бы не получил бы э, лучшего игрока. Поэтому я считаю, тут заслуга есть всей команды.
Трохи незвичайний приз найчарівнішому гравцю турніру було вручено Юлії Стразовій, яка виступала за збірну Одеси.
Я бы сказала, что не сильно тяжело, хоть я и не вышла в финале, но в принципе нормально. Ребята играют адекватно, не дерутся, ни, никаких травм. В общем, отлично.
Ну, я знаю, что в этом турнире участвовали еще девушки, но ты единственная, кто дошла со своей командой до финала.
Да, да, играли две девочки в Домограде. И вот, не знаю, почему их не было, удивлена, в принципе.
Скажи, пожалуйста, чего не хватило твоей команде? Ты хоть и не приняла личное участие в финале, но, может, тем более со стороны виднее.
Мы слишком были уверены в победе изначально. Слишком были уверены, наверное, и вот так вот получилось, что немножко не хватило.
Как тебе в целом турнир?
В целом турнир отличный, все заняты, играют в баскетбол, там по две игры в неделю. Отлично. Мне все нравится.
Третє місце у літній лізі О Б Л посіла команда «Домоград». На срібній сходинці фінішувала збірна Одеси, а перемогу у турнірі здобула команда «Юність», яка і стала чемпіоном літньої ліги О Б Л дві тисячі п'ятнадцятого року.